Ех, як я колись виграв статуетку «ЖарПтиця» як кращий письменник свого села. Прийшов час знову написати новий шедевр для цього світу. Показати, хто тут кращий письменник.
Забереш гроші в Пашки шаурмічника за те, що я кришу його бізнес, 10 гривень маєш забрати. Роби, що хочеш, думай, що хочеш, а 10 гривень маєш забрати.
Мене зараз дуже сильно душать. Мої кіоски з шаурмою по всьому місту звалюють якісь невідомі щенки.
Слухай, нічого собі, а в мене ніколи такого не було.
А в тебе що, теж бізнес є?
Та ні.
А.
Понял.
Мене змусили, ти понімаєш, кожен місяць платити по 10 гривень. Я не понімаю. Та то ж цілих 10 гривень.
Та слухай, чоловіче.
Я за ці гроші лучше вірменський лаваш куплю.
Та ну, та то солідні гроші. Що ти таке кажеш? Та ну.
Одним словом, хрін їм з маком, а не 10 гривень.
Слухай, ну ти красава. Машина!
Да.
Слухай, що тут таке?
Тут же ви хазяїн шаурмічного бізнесу?
Да.
Відкривай.
Одним словом, я прийшов сюди, щоб вам треба заплатити там.
А може підемо з нами вип'ємо?
Пішли вип'ємо, чоловіче.
Ну ладно.
Там смачно горілка.
А ви тут відпочиваєте, наскільки я розумію, чи як?
Ну так, трішки. А ви чули, що у світі зниження прибутку місцевої вартості відбувається?
Значить, іду я раз в лісі, дивлюсь, там заяць біжить.
Да, в тому лісі вчора були мінти. Слухай, чуть не штрафанули за перевищення.
Так все-таки я в лісі йду, там заяць біжить, я щось не.
А коронавірус що там вже кінчився чи ні? Розумію, без маски сидимо.
Да, завтра кінчиться.
Ну, то добре.
Ну,
Все-таки заяць, як я йшов.
ну готово. Пройдімо до хати.
Ти куди?
Я вам сказав, пройдімо до хати.
Йдемо, чоловіче. Йдемо.
А я.
Мужики, скоро я стану шаурмічним монополістом. Я буду боротися за своє місце під сонцем.
О. Правильно! Потрібно боротися за своє місце. Особливо за місце в громадському транспорті.
Ого.
Так.
А говорять, що тільки людина може перевищувати свою фізичну швидкість, користуючись літаком і громадським транспортом. Але ж блоха, яка сидить в пірі орла, який летить, теж перевищує свою закладену природою швидкість. Ех. А в чому сила? От в чому сила?
В чому сила? В шаурмі.
Не поспориш.
Я вже хотів сказати, я ж прийшов
Ваня, ти слухав музику? Запах женщины моей?
Я хотів подивитись фільм, але не подивився.
Не, ну це не повага. Тож дай відповідь.
Але ж я все-таки прийшов сюди, щоб мені.
Ну ти нормальний парень, я бачу.
Вані було весело з цими хлопцями. Він хотів залишитися з ними й далі. Але задзвонив телефон.
Somebody once told me the world is gonna roll.
Але я все-таки, чого я сюди прийшов? Я все-таки, ну, вам треба заплатити борг 10 гривень. Мене послав Рубен, сказав, щоб я вам віддав цю бумажку і забрав гроші.
Ну що ж,
Ого, нічого собі.
тоді держи.
А як це так?
А отак.
Шаурма 11 гривень, борг 10 гривень. І що я?
I ain't the sharpest tool in the shed.
Получаем бабоси, курим папіроси.
She was looking kind of dumb with her finger
Нічого ти стратег.
Та я просто забувся меню з роботи викинути і все.
and her
Скоро цей шедевр будуть вивчати в школі. Да.
Ну ти заїбав, ну що я скажу Рубену?
Ну нахуй, блядь. Я слишком стар для цього всього дерьма.